Неоголошена війна на сході України безжально перекреслила тисячі життів, переінакшила надії, плани, понівечила тіла і долі. Не знав наш земляк Андрій Сабадаш, що з війни в рідну Кожанку вже ніколи не повернеться живим. А він так любив своє мальовниче село, в якому народився 28 січня 1971 року. Андрій служив в армії СРСР, і йому випала місія бути у полку почесної варти на Червоній площі. Після демобілізації юнаку пропонували лишитися в Росії, але він відмовився, сказавши рідним, що там все чуже і вільно дихається йому лише в рідній Україні. Мати згадує, що найкращим відпочинком для Андрія було полювання, коли він брав разом з собою свою улюблену собаку на прізвисько Лот. «Знаєш, мені здається, що пес розуміє кожне моє слово», – ділився думками Андрій зі своєю донечкою, яку любив понад усе. Пісні Висоцького і Герман завжди лунали в його машині, бо він любив музику зі змістом. Андрія знали у рідному селі як людину, що має золоті руки. Здавалося, що немає такої техніки, яку б він не міг відремонтувати. Тож, коли рідна земля опинилась у небезпеці, він зрозумів, що його вміння знадобляться там. Андрій Сабадаш – старшина роти 25-го окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь». Завжди був готовий прийти на допомогу тим, хто її потребував. Мужній і небагатослівний. Він все доводив своїми вчинками, а не словами. У його житті ще стільки всього могло бути, але вже не буде. Бо він віддав решту свого життя за усіх нас. 2 лютого 2015 року перестало битися мужнє серце старшини. У селі Рідкодуб поблизу Дебальцевого разом з побратимом-земляком вони перевозили боєприпаси, харчі, пальне, і БТР військових потрапив у засідку, і вони прийняли бій, з якого не всі вийшли живими. Антитерористична операція на сході країни забирає найкращих. Таким ти і був для нас, старшина. І ми не вправі забути свого героя.